Поїхали. Так, розпочинаємо роботу постійної комісії з питань земельних відносин, екології, будівництва, архітектури, розвитку інфраструктури. На комісії присутні три члени земельної комісії. Там комісія є правоправною і легітимною. Так, пропоную, у нас сьогодні відсутній секретар комісії. Пропоную проголосувати за Олександра Шифера. На сьогодні секретарем. Так. Є. Так, у нас є порядок денний. Прошу проголосувати про затвердження порядку денного. Так, є додаткові питання. Пропоную включити до порядку денного. Голосуємо. І тепер прошу проголосувати порядок денний в цілому. Так. Друге питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі її у власність. Так, це все технічка. Якщо не проти, я зачитаю всі. Всі громадяни, які включені. Так, громадянці Бережній НМ площею 015 за адресою Високої, вулиця Жавецька, провулок Жавецька, 16/2. Громадянці Кащей ГМ площею 015 за адресою селище Нова Березівка, вулиця Ранкова, 20. Морозову площею 01329 гектара за адресою селища Високе, вулиця Мальовнича, 28. Нагорному ВТ площею 012 за адресою селища Високе, провулок Веселий, 13. Ткачу АВ площею 01329 га за адресою селища Високої, вулиця Мистецька, 2Б. Ткаченка ВП, Ільїну МП площею 015 за адресою Високої, вулиця Райдужна, 45/46. Риковій МВ, Пасько ОП площею 01168 га за адресою селища Високий, проспект Зеленогайський, вулиця Шевченка, 47/30. Ямпольському ОВ площею 007 га за адресою селища Високе, вулиця Миру, вулиця Трудова, 23/3. Самокопенка КЮ площею 015 га за адресою селища Бабаї, вулиця Захисників України, 81/2. Терехову ОВ площею 012 га за адресою селища Бабаї, вулиця Малинова, 9. Івакіній ТЕ площею 006 га за адресою СТ Лідне, ділянка номер 15А. Лукієнка ЮО площею 00750 га за адресою селище Покотилівка, вулиця Харківська, 38А. Шевкуновій ОІ площею 002 за адресою селища Покотилівка, вулиця Незалежності, 102А. Так, все. Вся документація перевірена, так?
Так.
Питань не було.
Ні.
Прошу голосувати тоді.
Три так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за адресою селища Покотилівка, вулиця Покровська, 16 та передачі її у власність земельних ділянок громадянці Баканіній А площею 01098 га за адресою селища Покотилівка, вулиця Покровська, 16 та громадянці Боковій АО за адресою за площею 003 га за адресою селища Покотилівка, вулиця Покровська, 16А. Так, все.
Ми на торічній сесії затверджували, надавали їм дозвіл, вони зробили окремі одиниці, тобто поділилися, ми давали дозвіл, тепер вони зробили документацію і отримують кожен свою земельну ділянку. Тобто після поділу. Це остаточне рішення.
Все, голосуємо. Так, четверте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відділення земельної ділянки з кадастровим номером 63 25 15 67 6 0 30 446 площею 001 га, розташовані в селищі Високе Харківського району Харківської області.
Там є газета.
Код згідно з КВЦПЗ 1301 для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій та передачі її в оренду ТОВ Ukrainian Network Solutions.
Это нет. Третье.
Так, це у нас
Це вишка сотового зв'язку. Там UMC, по-моему, да?
Да.
МТС. Ну, только название теперь новое.
МТС, да. В, тепер В.
Ну, у них теперь власник этих вышек Ukraine Network Solution. <clears throat> Вот. Та передати в оренду. А ми тут вирішили затвердити проект землеустрою, доручити, зареєструвати і передати в оренду земельну ділянку строком на 49 років. Уповноважити селищного голову укласти договір оренди земельної ділянки. Розмір плати 5% від нормативно-грошової оцінки на рік. І зобов'язати товариство провести державну реєстрацію права оренди.
Все, голосуємо. Так, п'яте питання. Так, три так. П'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності не сільськогосподарського призначення. Я два зачитаю пункти, чи тут по одному.
Ну, це земельні ділянки комунальної власності, проведено інвентаризацію, ми їх реєструємо особливо.
Я зачитаю дві ділянки.
Земельних ділянок.
В селищі Бабаї по вулиці Командарма Шумілова з кадастровим номером 63 25 155 300 02 202 02 89 КЦПЗ 0320 земельні ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди в пішохідні зони площею 00362 га. І селище Високий по проспекту Зеленогайському з кадастровим номером 63 251 56 700 20 010 0426 КЦПЗ 0302 для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти площею 009 га.
Тоді спортзал.
Ну, это, нет, это спортзал Зеленогайського ліцею.
Спортзал.
Так, голосуємо. Три так. Шосте питання. Про відмову громадянину Воротникову ЕС в наданні дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення, в скобочках, відновлення меж земельної ділянки в натурі, в скобках, на місцевості, що розташована на території Височанської селищної ради в селищі Високий по вулиці Слобожанська, колишня назва Комсомольська, 83, площею 01 751 га.
Ну, тут пропоную, я готую проект даного рішення, пропоную відмовити Воротникову Ігорю Сергійовичу в наданні дозволу на розробку технічної документації, оскільки вже дана земельна ділянка сформована. І згідно з даних державного реєстру, кадастру, вже є і власники Гуйван, Шакун і Шакун. Тобто вже земля не наша, ми не маємо жодного права розпорядження.
А, там три співвласника, там дом на три частини, так.
І це вже вони там, я так розумію, вони там <clears throat> долі в будинках мінялися.
На три частини.
Ну це вже їхні особисті питання, ми не маємо
Так.
Ну все, голосуємо так про відмову.
жодного відношення до земель приватної власності.
Три так.
Це квартира, да.
Про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної форми власності на території Височанської селищної ради. Так, в селищі Покотилівка по вулиці Троїцька, 12, орієнтовною площею 040 га.
А, это у нас по Котиловке, вот. Це переїжджаємо переїзд і зразу там учбовий комбінат, земельна ділянка возле железной дороги. Вот тут переезд, вот тут. И сразу вот сюда.
Направо.
Угу.
Там вот это строение, воно находится в приватній власності фірми.
А земельна ділянка не сформована.
Фірми ТОВ «Ісаука». Не оформлялась,
Там СТО сейчас, да, по-моему?
Ні.
ничего там. Владимир Владимирович выезжал, там, по-моему, пусто.
Ні, там є якісь охорони, є будівлі, і нам за них вже, як то кажуть, питають, тому нам потрібно сформувати земельну ділянку, зробити, щоб потім могли нараховувати цій фірмі.
Ну нам потом заставить власника будівлі, заставить платить за землю.
Так.
Так, я зачитаю всі, а потім проголосуємо.
А без цього це неможливо.
Так, в селище Високе по вулиці Громадська, 1А, орієнтовною
Не, ну,
Громадянська.
площею, Громадянська, вибачаюсь.
это табір Лісова галявина.
Це лісова галявина, піонерський табір.
Вот, ну, на трассе.
Біля АТБ недалеко.
Ось воно.
Да.
Ну,
Так, селище Бабаї по вулиці Слобідська, 25, орієнтовною площею 0,15 га.
Так. Это где у нас? Бабаи, Слободская. Технічно. А, это вот в Бабаях напротив, рядом с ставком, там знаходиться якийсь колишній водопровідний участок. Там якась незрозуміла будівля стоїть. Ну, зараз питаємося з'ясувати, чия вона, у чиїй власності. От я так, ну, попередньо з'ясовував, вона вроде як безхозна. А земельну ділянку треба формувати, і потім вже будемо вирішувати, що з нею робити.
Так, і селище Бабаї по провулку Соборної орієнтовною площею 0,60 га.
Это конно-спортивний клуб Троє.
Троє.
Угу.
Тоже є власник будівель, щоб спонукати його до сплати за землю. Ми інвентаризуємо і потім заставляємо їх платити за землю.
Так, голосуємо за чотири питання. Три так. Восьме питання. Про укладання з Ляшовим РЮ договору оренди землі щодо земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 63 251 553 50 12 01 72 КЦП 0113 для іншого сільськогосподарського призначення площею 020 га, що розташована по в'їзду Шевченка 7, селище Бабаї, Харківського району Харківської області.
Це земельна ділянка сформована, на ній знаходиться нежитлова будівля площею 1133,5 квадратних метрів в селищі Бабаєві, Шевченка 6. На ній знаходиться ця нежитлова будівля, яка належить на праві приватної власності Ляшову Роману Юрійовичу. Він звернувся, ну, після придбання цієї будівлі у власність, звернувся до нас згідно статті 120 Земельного кодексу і просить укласти з ним договор оренди земельної ділянки. Ну, при наличии права власності земельна ділянка передається в оренду без конкурсу. Так, у нас тут що? 5% від нормативно-грошової оцінки, ну, згідно нашого рішення, ну, ми передаємо йому, ну, рішення, де встановили ставки орендної плати, передаємо в оренду на щас. Щас. 49 років.
Так, голосуємо. Три так. Так, дев'яте питання про зміну орендаря земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером ТОВ Ukraine Network Solutions. Так, 63 251 56 700 20018 2020.
Це всі вишки МТС.
Это вишки МТС, да, звернувся приватне акціонерне товариство ВФ Україна та ТОВ Ukraine Network Solutions щодо зміни орендаря, оскільки вишки передані їм у власність, тут надані документи, що підтверджують, що перейшли до них ці, ну, майно, то ми просто змінюємо орендаря і заодно у зв'язку з тим, що змінювалась нормативна грошова оцінка, ми змінюємо і орендну плату, збільшуємо одночасно, ну, щоб потім двічі не.
Раз, два, три, чотири, тут 5, да?
Да, тут 5 вишок це.
Голосуємо. Три так. Десяте питання. Про внесення змін до рішення шостої сесії четвертого скликання Бабаївської селищної ради від 19 березня 2013 року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою громадянці Трофимовій ОА щодо збільшення орієнтовної площі земельної ділянки комунальної власності з 0,2330 га на 0,27 га, розташованої по в'їзду Шевченка 3 в селищі Бабаї.
А,
Це що?
тут, дивіться, ось рішення Бабаївської сесії 19 вересня 2012 року.
Угу.
Трофімовій надано дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0223 за обслуговування житлової будівлі. Так, тут за довіреністю заяву від неї подав Кабанов Сергій Андрійович. Ось техпаспорт на будівлю. Ось будівля. Ну, ось земельна ділянка, яка в техпаспорті нарисована, ну, відображена.
Угу.
Абрис.
Ну, да. Площадь будівлі 243 квадратних метри. Це одна що, ну, кузня, теслярня там і так далі. А ось земельна ділянка, ось, грубо говоря, ось оця кузня.
Угу.
А він хоче оце все отак.
А там якісь забудови є?
О, нема. Ось, оце все він хоче отак от.
Это у нас спуски направо в ангаре получается.
Да, ось то, що ми Ляшов, ось, тільки що голосували, ось.
Угу.
Ну, тут, ну, да, там овощехранилище какое-то.
Это ангар, да?
Ну, тут зрозуміло.
1000 квадратів.
Тут 1000 квадратних метрів, да, тут зрозуміло.
Ну, это ангар там.
Ну, а тут, ну, чек якби, ну, просить оце надати йому все. Тобто йому <clears throat> 23 сотки, ну, це я так розумію, десь отак от, ну, тут не зрозуміло.
Угу.
А оце все Якби заява не мотивована, чому саме збільшити, ну, от заява, чому саме збільшити
4 сотки.
на 5 соток ну, орієнтовну площу.
Ну, там.
От. Тому пропоную, якби я підготував проект рішення про надання дозволу, ну, <clears throat> ставлю до відома комісії, що якби така ситуація існує. От. <clears throat> Можна запропонувати заявнику надати додаткові обґрунтування, додаткові документи на підтвердження його необхідності
Необхідності.
5 соток.
збільшення на 5 соток.
Ну, там не 5, там 4, 3,5 там.
Ну, да.
Ну, голосуємо про те, як Петро Миколайович
4,7. 4,7 сотки.
запропонував для надання додаткових обґрунтувань, правильно?
Угу.
Все, три так.
Тобто не виносить, не рекомендується.
Ні, ні, ні.
Правильно я розумію?
Ну, до напрацювання, так.
Для опрацювання.
Да. Додаткові питання. Перше. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Височанської селищної ради на 21-25 роки.
Ми приводимо у нас в бюджет вже було внесено зміни до бюджету. Ми приводимо програму у відповідність до вже раніше внесених змін до бюджету. І крім того, тут виникло питання у нас, оскільки ми <clears throat> плідно займаємося інвентаризацією земель комунальної власності, прошу програму пункт 7 додати 300 тисяч на розроблення, ну, визначити. Тобто 100 виділялось в цьому році, а ми просимо ще визначити, щоб було 300 тисяч на цей рік, щоб на інвентаризацію земель комунальної власності. Тому що рік ще половина не пройшла, а ми вже кошти використали, і ось нові замовлення будуть на розробку документації технічної, треба оплачувати їх чимось.
Сплату за технічну документацію проекту, так.
Ну, це все одно приносить доходи в бюджет, оскільки інвентаризація землі приносить доход в бюджет, щоб, ну, в подальшому ми могли в оренду там, или суди подавати і так далі.
Ну, в подальшому.
Так, голосуємо. Три так. Друге питання додаткове так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі її у власність. Я за це зачитаю
Та ні, що.
Угу.
всі. Так, громадянці Белецькій ЛВ площею 01274 га за адресою селища Високе, Слобожанська, 42. Мілевський ЛТ площею 0068 за адресою селища Високе, вулиця Профспілкова, 45.
Подгорнові.
Подгорновій ТІ площею 015 га за адресою Високої, вулиця Кобзаря, 5. Діденка ОА, Мухіні ГВ площею 012 за адресою Бабаї, провулок Офіцерський, 12. Мозговому ОСГ площею 01096 га за адресою Бабаї, вулиця Калинова, 6. Помазун СС площею 015 га за адресою Бабаї, вулиця Софіївська, 90. Ханюкові Іващенка площею 01279 га за адресою Покотилівка, вулиця Богдана Хмельницького, 6. Да, все. Все там перевірено, да?
Ну, звичайно. Крісті.
Так, голосуємо. Три так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її у власність для індивідуального садівництва площею 007 га. СТ Акація, ділянка номер 1236, громадянки Жиленко КО. Все теж якось.
Зареєстроване право власності на садовий будиночок, тому проєкт був закінчений, вона винесла, ну, документи на затвердження.
Голосуємо. Три так. Про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної форми власності, що розташовані на території Височанської селищної ради. Селище Бабаї по вулиці Соборна орієнтовною площею 060 та 011 га і селище Покотилівка, вулиця Незалежності орієнтовною площею 005 га.
Це земельна ділянка знаходиться, щас я вам поясню, ось знаходиться, оце тут траса Мереф'янська, це ринок Шанс, тут це АТБ. А за ринком Шанс, отут от котеджне містечко, і оця земельна ділянка, вона пустує, там бур'янами заростає.
Угу. Угу.
Тут знаходиться водонапірна вежа, скважина, пожарні резервуари. <clears throat> Власник теж з'ясувати поки що не з'ясували. Ну, ми вирішили як інвентаризувати. Оце під код ну, код цільового призначення 0,11 соток, це ми беремо <clears throat> виробництво там, розподіл допоміжних будівель, ну, води, збирання, очищення води 1104.
12 на Ну,
А всю остальну земельну ділянку <clears throat> ми 0, ну, 60 соток, ну, орієнтовно 60 соток, 0,315 для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови. Ну, щоб ми могли потім його чи в оренду, чи на продаж, ну, в подальшому вирішити це питання, щоб <clears throat> ми не можемо інвентаризувати, тому що якщо появиться власник оцих, ну, будівель, водонапірної вежі, <clears throat> то нам буде повинно йому передавати в оренду, либо він буде.
А Покотилівка, Незалежності.
А там напротив клуба Покотилівського, це там павільйон стоїть, нова архітектурна форма.
Курями торгують, там що-то м'ясом таке.
Угу. Да.
Вот. Там рядом мусорка якась, і хазяйка цього павільйона прийшла, у неї ще договір з Покотилівською селищною радою сервітута.
Угу.
Земельна ділянка не сформована. Тому треба формувати, потім в подальшому вирішувати, що з ним робити.
Голосуємо.
Мгм.
Три так. Про надання дозволу АТ «Харківобленерго» на розробку проекту із землеустрою щодо відведення земельних ділянок з загальною орієнтовною площею 00250 га під розміщення опор ПЛ-10 КВ науковий та ТП 548 згідно з КВПЦ 1402 на території Височанської селищної ради Харківського району Харківської області.
Мгм. Звернулася заяву організація Харківобленерго з наданням дозволу на розміщення 40 опор. Тобто під 40 опор, під якими оформлюють
Земельні ділянки.
земельні ділянки. Але пророблені адреси є 4 адреси, які до Високого не відносяться. Тобто провулок Косогірний – це вже Південна міська рада. Тому 36 ділянок ми надаємо дозвіл, а відмовляємо і мотивуємо чому? Тому що провулок Косогірний – це не наша територія, ми не можемо надати дозвіл.
Ну, Южанська вже.
Да. Тобто, ну,
Ну, так.
а інші там так, там є ж.
Все, голосуємо. Три так. У когось є додаткові питання ще?
Ну,
Нема. Все, комісію завершено. Всім дякую.
ну, порядок денний.
Да. Ух.